У Центрі розвитку громади та громадянського суспільства відбувся урочистий прийом міського голови Світлани Кривенко для учасників всеукраїнської програми «Стажування молоді в О М С», які протягом двох тижнів проходили практику у Берестинській міській раді. П'ятеро активних і цілеспрямованих молодих людей ознайомлювалися з роботою місцевого самоврядування зсередини, відвідували засідання сесій, виконкому, депутатських комісій, консультативно-дорадчих органів, брали участь у висвітленні діяльності міськради та розробці грантових проєктів. Під час стажування учасники дізналися про структуру ради, розподіл обов'язків між її підрозділами, познайомилися із заступниками міського голови та керівниками відділів, побачили, як ухвалюються рішення і реалізуються ініціативи на благо громади. Молодь працювала у відділі правового забезпечення, відділі освіти, відділі соціального захисту, секторі проєктного менеджменту та відділі комунікацій і зв'язків з громадськістю. Під час урочистостей очільниця громади Світлана Кривенко подякувала стажерам за їхню активність, ініціативність і щирий інтерес до роботи органів місцевого самоврядування, а також вручила сертифікати про успішне завершення двотижневого курсу. Саме молодь є рушійною силою розвитку нашої громади та держави.
Ми зібралися для того, щоб провести в цьому просторі, а називається він Центр громадських ініціатив, провести захід, який пов'язаний із життєдіяльністю Берестинської міської ради як органу місцевого самоврядування. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Берестинська міська рада долучилася до всеукраїнської програми стажування молоді в органах місцевого самоврядування, що проходила під менторством Агенції громадських радників України. Ця ініціатива – спільний проєкт з Національним агентством України з питань державної служби, Міністерством молоді та спорту України, Вищою школою публічного управління і підтримується програмою розвитку О О Н в Україні та уряду Данії. Програма проводилася в термін від шостого жовтня по двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в структурних підрозділах Берестинської міської ради. До нас звернулося десять конкурсантів.
Але в ході проведення співбесіди їх залишилося п'ять. І сьогодні ми вітаємо їх в цьому залі. Єніна Поліна, студентка магістратури Харківського національного університету імені Василя Каразіна за напрямком «Практична психологія», проходила стажування у відділі соціального захисту населення Берестинської міської ради. Малінін Ігор, студент Харківського національного університету імені Василя Каразіна, стажувався у відділі соціально-економічного розвитку та інвестицій Берестинської міської ради. Моміт Нікіта, студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка за спеціальністю право, проходив стажування у відділі правового забезпечення Берестинської міської ради. Юрченко Володимир, студент Харківського національного університету імені Василя Каразіна за напрямком прикладна лінгвістика та англійська мова проходить своє навчання, стажування проходив у відділі освіти Берестинської міської ради. Яценко Сергій, випускник університету митної справи та фінансів за спеціальністю публічне управління та адміністрування, стажувався у відділі комунікацій та зв'язків з громадськістю Берестинської міської ради. До слова запрошується Берестинський міський голова Світлана Кривенко.
Доброго дня всім присутнім, доброго дня, шановні наші стажери. Берестинська міська рада вперше стала учасником проєкту стажування молоді в органах місцевого самоврядування, і я так думаю, що ми перші підводимо підсумки. Шановні стажери, для вас це не тільки практика і стажування, це певний досвід і важливий крок, щоб зрозуміти, як розвивається місто, як створюються ідеї, як створюються проекти і реалізовуються на благо нашого рідного міста Берестин.
Я хочу подякувати всім керівникам структурних підрозділів і своїм заступникам, секретарю Єніні Катерині Яківні, тому що вона курувала повністю цей проєкт. Я хочу подякувати вам, наші стажери, дозвольте, я вас так буду і називати, за вашу ініціативу, за ваші ідеї, які ви надавали під час проходження практики. Ну, на превеликий жаль, я не змогла дуже багато часу вам приділити, тому що, розумієте, навантаженість, але, не дивлячись на це, змогла приділити е, декілька годин свого робочого часу для вас, щоб ви розуміли, які виклики стоять перед громадою, які проекти, які ми повинні реалізовувати, ну і, звичайно, які проблеми є в нашому місті. Ви були на засіданнях комісій, ви були присутніми на засіданні виконавчого комітету, ви були на засіданнях сесії, приймали участь в культурних заходах, спортивних заходах нашого міста. Я хочу побажати вам успіхів. Я хочу побажати вам, щоб, ну, можливо, в майбутньому виборі хтось із вас стане депутатом, хтось керівником, а хтось і міським головою. Я хочу побажати, щоб ті знання, які ви придбали, проходячи стажування, щоб вони вам знадобились. Ну, хочеться подякувати всім і запросити вас, не, не дивлячись на те, що закінчилось стажування, запросити вас в міську раду. Будь ласка, двері завжди відчинені. Якщо необхідно надати якісь поради, ми завжди вам раді допомогти. І після закінчення вишів запрошуємо на роботу. Дякую. Слава Україні!
Шановні наші стажери, шановні наші колеги, тепер ми можемо вас так називати. Ваше стажування в Берестинській міській раді як органі місцевого самоврядування – це була не лише практика, це був важливий крок до розуміння того, як працює влада на місцях, як формується політика розвитку громади. Ми пишаємося вашими досягненнями, вашими ідеями, вашою активністю. Ми дякуємо всім наставникам, які допомагали молоді зрозуміти основні особливості роботи органу місцевого самоврядування Берестинській міській раді. Віримо, що серед вас обов'язково будуть майбутні депутати, керівники, а може, як сказала Світлана Миколаївна, і сам міський голова.
Ви стали частиною нашої команди. За цей час, за ті три тижні, що ми працювали разом, ви побачили, як працюють управління, відділи, сектори Берестинської міської ради. Ви побачили, як ухвалюються рішення, готуються розпорядження та накази. Ви ознайомились з тим, як працюють комунальні підприємства, установи та заклади, як формується стратегія та статут територіальної громади, адже ми вас залучали до роботи робочих груп, як реалізується молодіжна політика, як відбувається діяльність консультативно-дорадчих органів, проводяться мистецькі та культурні заходи, створюються проєкти. Ви працювали разом з міським головою, його заступниками, брали участь у діяльності старостинських округів нашої громади, прагнули побачити, як зароджуються та реалізуються ідеї, направлені на покращення життя людей. Тож зараз наступає найголовніший акцент – сертифікат про проходження стажування у Берестинській міській раді отримує студентка магістратури Харківського національного університету імені Василя Каразіна Поліна Єніна. Студент Харківського національного університету імені Василя Каразіна Ігор Малінін. На жаль, він захворів, але Наталя Головатенко, його наставник, отримує сьогодні його сертифікат. Вчора у нас у міській раді відбувалася подія. Один з учасників нашого конкурсу, нашого стажування, Нікіта Моміт, який сьогодні вже в Києві, тому що в нього почалась навчальна сесія, вчора отримував сертифікат, який вручала перший заступник міського голови Наталя Шаптала у нас в міській раді. Подивіться, який щасливий, разом з сертифікатом він їхав в Київський національний університет імені Шевченка. Студент Харківського національного університету імені Василя Каразіна Володимир Юрченко. Випускник університету митної справи та фінансів Сергій Яценко.
А ми висловлюємо слова вдячності керівникам, спеціалістам структурних підрозділів Берестинської міської ради, які були залучені до реалізації цього проекту. Сьогодні ми говоримо, дякуємо вам. Вам, першому заступнику міського голови Наталії Шапталі, керуючій справами, секретарю виконавчого комітету Берестинської міської ради Катерині Худяковій, начальнику відділу кадрової роботи Берестинської міської ради Оксані Галей, начальнику відділу освіти Берестинської міської ради Антоніні Туровій, начальнику відділу соціального захисту населення Берестинської міської ради Олені Богданець, начальнику відділу правового забезпечення Берестинської міської ради Володимиру Гірману, начальнику відділу комунікацій та зв'язків з громадськістю Берестинської міської ради Катерині Галущак, завідувачу сектора проєктного менеджменту відділу соціально-економічного розвитку та інвестицій Наталії Головатенко, а також керівникам комунальних закладів, установ, підприємств нашої Берестинської міської ради, директору комунальної установи Центр з обслуговування закладів та установ освіти Берестинської міської ради Ольгі Андрусенко, директору комунальної установи Берестинський центр професійного розвитку педагогічних працівників Берестинської міської ради Марині Бишенко, директору комунального закладу Центр соціальних служб Юлії Шульгіній, директору комунального закладу Територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Берестинської міської ради Людмилі Тущенко, директору комунального підприємства «Берестин-Водоканал» Миколі Дубині, директору комунального підприємства теплових мереж міста Берестин Володимиру Царику, директору Берестинського комбінату комунальних підприємств Сергію Ткаченко, директору комунального некомерційного підприємства «Берестинська міська лікарня» Ганні Васенко, директору ліцею Берестинського ліцею номер два Івану Шакотько та директору Берестинського ліцею номер чотири Наталії Євтушенко. Всі ці структури, всі ці керівники, повірте, ми намагалися згадати про кожного, були задіяні в цій вагомій роботі. Ну а зараз слово мають наші стажери. Що, почнемо з екрану?
Вони всі.
Ці три тижні були досить пізнавальними. Звичайно, мені найбільш сподобалось працювати над нашим колективним проєктом, але й такі речі, як дослідження фермерських грантів, теж були прикольними. Мабуть, тому що я ніколи таким не займався, ніколи таким не цікавився. На сесії ради було цікаво подивитися, як працюють депутати, але на виконкомі було цікавіше, там більш про конкретні речі говорили. А тому враження, враження в цілому позитивні. Звичайно, зараз я скоріше не мрію, а скоріше просто хочу, щоб наш проєкт пройшов, щоб його прийняли. Це цікавий досвід. Якось так.
Перепрошую, що не зміг доєднатися до заходу наживо, тому ви бачите це відео. Під час стажування у Берестинській міській раді я здобув багато цінного досвіду, який допоможе мені в подальшій юридичній діяльності. Завдяки керівникові та його помічниці з відділу правового забезпечення, які були моїми наставниками, я навчився писати позовну заяву та краще зрозумів практичну сторону роботи юриста. Майбутнє Берестина я бачу сучасним та комфортним для життя. Хочу, щоб наше місто розвивалось як згуртована громада, де молодь має можливості для самореалізації, а кожен мешканець відчуває причетність до реальних позитивних змін. І бачити оновлену інфраструктуру, відреставровані історичні будівлі, чисті та озеленені вулиці та парки, відновлений стадіон «Ювілейний» і місцеву футбольну команду, яка буде забезпечена усім необхідним, а також гарне оглядове колесо, з якого відкривається чудовий краєвид. Останнє, але не менш важливе, хочу висловити щиру подяку усім організаторам цього проєкту стажування молоді в органах місцевого самоврядування, а також усім, хто допомагав мені під час проходження цього стажування. Дякую.
Протягом цих трьох тижнів ми брали участь у програмі стажування молоді в органах місцевого самоврядування. За цей час ми долучилися до роботи в робочих нарадах, засіданнях виконавчого комітету, засіданнях топонімічної комісії та інших заходах, що дозволило побачити зсередини процес прийняття управлінських рішень. Окрім цього, нас ознайомили із структурою Берестинської міської ради, з особливістю функціонування її відділів та підрозділів. Завдяки програмі ми змогли побачити зсередини, як працює міська рада, відчути атмосферу колективу, попрацювати пліч-опліч із професіоналами своєї справи.
Окрім цього, ми набули нові навички, покращили вміння з тайм-менеджменту, публічної комунікації, роботи в команді. Ми мріємо, щоб наша Берестинська громада розвивалася, ставала з кожним роком краще, була відкритою до інновацій, готова приймати нові рішення і рухатись вперед. Окрім цього, молодь вкотре доводить, що ми готові брати на себе відповідальність і рухати нашу громаду вперед. Ми відкриті до співпраці і до змін на краще. Дякую.
По-перше, хочеться почати з того, що взагалі дуже добре, що такий проект взагалі існує, що він був в нашій громаді реалізований. І завдяки ньому ці три тижні були справді цікавими. Мені дуже було приємно доєднатися до відділу, який безпосередньо реалізує такі важливі принципи, як гласність, прозорість, відкритість в сучасному демократичному суспільстві. Було цікаво, як проходять всі ці процедури із комунікації з громадськістю. Було цікаво відвідувати сесії, як саме приймаються рішення. І головне, що це не просто підняття руки за, проти, утримались, а от саме існує до-, добрий конфлікт, скажімо так, що є обговорення і воно приходить до чого, до якогось правильного рішення. Загалом це все.
Я хочу підвести підсумок своїх практичних практики своєї. Це, перш за все, робота з людьми. І моє стажування допомогло мені це зрозуміти, допомогло побачити всю суть і структуру органів місцевого самоврядування. Тому я хочу підбити, так сказати, підсумок своєї практики тим, що я навчилась і отримала знання, які мені будуть корисні в подальшому житті та і в моєї, в моєї роботі психолога. Дякую.
Що наші учасники, наші стажери, п'ять чоловік, вони ще працювали як команда, вони ще розробили проєкт, і вони мріють, і сьогодні говорили всі про те, що цей проєкт повинен перемогти, по-іншому бути не може. А проєкт народився тоді, коли вони були присутніми на засіданні виконавчого комітету Берестинської міської ради, і директор Берестинського ліцею номер два зумів Повернути молодь на свою сторону, і вони підтримують його з тією ідеєю, що йому необхідно облаштувати укриття. Саме цей проект і розробила молодь, яка була тут у нас на стажуванні. Будемо сподіватися, що наші партнери його оцінять, а якщо не оцінять, то ще дуже багато конкурсних пропозицій, які можна подавати і з цим проектом заходити. Ну а зараз ми, говорячи про цей конкурс, хочемо відмітити найголовніше, що кожен із вас за ці, за цей період, коли ми працювали разом, дійсно став командою Берестинської міської ради. І сьогодні Світлана Миколаївна сказала про те, що двері нашого, нашої Берестинської міської ради завжди відкриті для вас. Ми відкриті до нових ідей і співпраці з активною молоддю. Тож разом будуємо сильну, сучасну та комфортну громаду, втілюємо в життя набутий досвід заради процвітання успішної та щасливої України. Сьогодні я допустила одну неточність. Я сказала, що конкурс завершено. Так, відповідно до розпорядження міського голови, ці три тижні пройшли і дійсно ці три тижні завершилися. Але конкурс триває. І нам ще з вами презентувати досвід своєї роботи у столиці нашої держави, у Києві, а наші стажери, всі п'ять, за обміном будуть направлені на проходження стажування в інших органах місцевого самоврядування. Ну і коли ми говорили з організаторами цього проєкту, то вони запропонували проходити саме в Харківській області. Але тут ми сказали, що ми маємо свої громади, партнери, і ці партнери у нас Миргород, Глобино, і ми готові долучитись до цього проєкту саме на Полтавщині. Тому Полтавську область і включена далі в ті області, де будуть проходити стажування наша молодь. Тож тепер на всіх вас буде чекати вже стажування за обміном. Ви поїдете і будете говорити про нас в Харківській чи Полтавській області, а до нас приїдуть стажери з інших громад, з інших областей, щоб побачити, як працює, як кожного дня на благо України трудиться Берестинська міська рада. І ми впевнені, що досвід, набутий кожним із вас, Тут, вдома, в Берестинській міській раді слугуватиме вашому вагомому життєвому та професійному досвіду, розвитку вас як високоосвічених спеціалістів, успішних професіоналів і, найголовніше, особистостей в реалізації питань розвитку місцевого самоврядування. Тож ми вас вітаємо, але робота продовжується.
Учасники подякували міській раді за теплий прийом, змістовну програму стажування та можливість на практиці доторкнутися до роботи місцевого самоврядування. Систему стажування молоді в органах місцевого самоврядування запровадили у дев'яти громадах регіону та Харківській обласній раді. Наданням консультацій протягом усього проєкту займається Агенція громадських радників України. Всеукраїнська програма стажування молоді в органах місцевого самоврядування – це результат співпраці Національного агентства України з питань державної служби, Мінмолодьспорту та Вищої школи публічного управління, що відбувається за підтримки ПРООН в Україні та уряду Данії.
Завершено. Дякуємо всім. До нових зустрічей у просторі, який подарований нам нашими колегами міжнародною організацією «Актет» і «Імпакт». Простір, в якому ми будемо збиратись тепер часто, тому що тут якраз будуть реалізовуватися всі громадські ініціативи, які народжуватимуться в нашій громаді від покоління самого юного до покоління поважних.